У центрі міста розпочали демонтаж усіх шаурма-мобілів та нелегальних автокав'ярень. Перші фастфуди на колесах вже прибрали навколо станції метро «Палац спорту». Де ще наводитимуть лад, дізнавались наші журналісти.
Ось так непоспіхом, поскрипуючи та покректуючи, зі свого звичного місця біля входу у метро від'їжджає останній шаурмамобіль. Ще від ранку на тротуарі вздовж вулиці Еспланадної їх було з півдюжини. Прощанням з пересувними мафами кияни анітрохи не засмучені.
Да здесь ходить невозможно. Мало того, что все время идут эти ароматы непонятные, но потом здесь просто тесно, стадион. А теперь хорошо.
Напевно, в них не було ніякої ліцензії, то і значить, це хорошо, що їх забрали. Якщо в них не було ліцензії і не було дозволу продавати. Якщо б в них був дозвіл, то я вважаю, що в цьому немає нічого поганого.
Ходить нема де. Тут машини паркуються, тут мафи стоять. Людям нема де ходити.
Конечно, лучше. Мы здесь жив- живем уже очень давно, не первый год. И этого быть здесь не должно, потому что это мусор, грязь, это центр города, это лицо наше.
Підприємці власні порушення визнають. Тепер їм доведеться шукати інші, легальні місця для заробітку.
В неположенном месте с- стояли, нет разрешения на, тор- на торговлю в этом месте. Мы готовы платить, а не платить там милиционерам или кому-то еще там какие-то взятки. Мы хотим работать законно. В указанном месте, не обязательно в этом. Скажите, где можно стоять, где нельзя стоять. Но этого механизма нет.
Насправді механізм уже існує. Його місто напередодні узгодило з Асоціацією пересувної торгівлі. Згідно з домовленостями, придбати законне місце для ведення бізнесу можна на аукціоні. Наразі таких локацій у центрі столиці виділили п'ятдесят чотири.
Это исключительно небольшие точки, они до четырёх квадратных метров, и максимум, что это может быть, это кофемашина. Никакие шаурма-автомобили быть не могут. На них больше всего жалоб. Наша основная задача — легальным бизнесменам, которые официально платят в бюджет, дать возможность легально торговать и чтобы не было незаконной торговли вокруг них.
У планах К М Д А очистити від нелегальних автоторговців увесь центр міста. Нині їх тут близько двохсот.
Это центральная часть города, Старый Подол, э, Крещатик, Майдан, э, правительственный квартал, э, дальше Леси Украинки, станция метро Печерская и примерно до Палаца Украины. То есть с этой позиции. То есть э, там полностью все шаурма-автомобили, все кофемашины, которые есть незаконные, будут убраны.
Наступною від незаконних автокав'ярень та шаурма-мобілів звільнять територію біля станції метро «Арсенальна». Олександра Роздорожна, Юрій Росахай, телеканал «Київ».